Зараз закінчиться червоний. І ми як стартанемо, блядь, як газанем. Страшне. А от зараз можна. Наклон. Зараз би стукнулись один об одного. О! Поцьомались, так сказати. Сейчас залечу і сейчас, блядь. Не люблю я всі ці пісочки, скажу вам чесно. Блять. Сейчас я в машину можу занести. Особливо там на якихось ендуро мотах з шипованими колесами. Це цікаво, да. Вообще, я би даже сказав, кайфово. Но на таких шинах заносить, дай боже. Дай боже заносить. Блять, а гаряче то як, то пиздець. То пиздець. Так гаряче, що мама мія, кишкодуру, як там казалось, не знаю. Доща начебто і нема, да? Но душно, сьогодні 30 градусів тепла, блін, то купець. А я, як завжди, в фул екіпі. Це, конечно, похвально, но, блін, як же це незручно. Хоча я час від часу собі дозволяю виїхати без екіпа. Ось. Чуть ли не улетел кубарем. Ось. А хлопці в мене навіть там без екіпу майже не виїжджають ніколи. Так що це похвально, але я, мабуть, процентів, ну, 5 може покатушок, ну ладно, менше. Менше. І то всі покатушки такі я стараюся без екіпу виїжджати. На ті покатушки, які цей. Які. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Можна я сюди поїду? Ось здало би назад. Вот. Сейчас по голові бам. Сейчас закінчиться червоний. І ми як стартанемо, блядь, як газанем. Страшне.
Блін, стрічки немає. Блять, є стрічка. Так, вітер. Ой-ой-ой, ой-ой. Опа. Ця ямка, я про неї забувся. Блін, ну. Відгальмувалися. Але я щось думав, що стрічки немає, а стрічка <laughs> виїхала ніби з нашої полоси. Бля, ну неуважний я. Що саме цікаво, що в мене час від часу доволі багато випадків всяких таких, ну, не сказати, що типа там дуже опасних, але умовно багато небезпечних випадків потенційних через мою неуважність. А на цьому моті треба бути пообережнішим в рази. В рази треба бути обережнішим. Тому що це не мій мод. Мод без АБСу. І тормоза чуть гірше гальмують. Правда, і розганяється він, звісно, не так мощно. Но все одно, все одно. Так, куди нам? Нам наліво, да? Якщо я не помиляюся, то нам наліво. Да, нам сюди. Так, ми вже Петропавлівська Борщагівка. Відсядемо трохи, простудимо наші ляхи. Поляхи спотіли. Так взагалі не можна їздити. Надо, щоб ноги були, обнімали бачок. Особливо при всяких мовах. Ладно, їдете прямо півбіди. Но якісь обгончики, поворотики, мають бути ножки біля баку. А краще, щоб ножки зжимали бачок. Це там поліція когось тупанула. Ну давай, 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 обіжай, обіжай. Тут нікого нема, ну пасатик, ну давай. Давай, я знаю, ти зможеш. <clears throat> Сорі. Тикток в голову заліз. Давай. Я знаю, ти зможеш. Блять, ну направо мабуть. Але так по пам'яті ніби і направо. Здається, якщо я не помиляюся, нам прямо. Нам прямо.
Давай, я знаю, ти зможеш. Так, надіюсь, ми нікого зараз не цепанем. Так, що там люди є, людей нема. Давай, я знаю, ти зможеш. Давай, бейба. Через 500 метрів. Шериф, ні. У мене лапка час від часу підгинається. Коли я заношу ногу на ліву лапку, час від часу вона як підгинається, мені це не подобається.